Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, чи загрожує щось отримати, чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, чи загрожує щось життю на найближчий час. Ну, тут нема, такої загрози немає. Більше мені іде так. Більше іде так, що дуже сильна втома. Дуже е, сильна втома. От, це так. Ви будете свідками, як працюють наші Збройні сили, як переміщаються от наші, наша зброя, як іде в атаку. От так мені йде. От. Все більш-менш, ну, втома. Треба або виспатись, як то перемикнути голову. Ще буде якась пропаганда чи щось у рашистів, піде інформація, що хтось чи отруївся, чи, може, серце зупинилось, чи параліч, але це якась обман, його будуть ховати, наче, так, наче просто поступово-поступово якби убирати. Ну, обман. Насправді людину цю не труїли, не це просто обман. Все буде добре. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю рашистську, що застосовують рашисти, одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам, хай їм в голови прилетить. Тим, хто дав накази, хто їх виконує, їх знищить, більше не зможуть воювати ніколи в житті. Буде так і так буде. Все, що нам бажали, хай з ними трапиться. Буде так і так буде. Більше лиха чинити не зможуть. Відвертаю росіян, відсікаю на віки вічні, прошу, зруйнуйте Росію, хай розпадеться на малі держави, більше не зможе існувати і зникне із політичної карти світу на віки вічні. Перекриваю, перекриваю, ніякою більшою назвою не з'явиться. Всім буде дуже соромно бути рашистами. Всі будуть ким завгодно, тільки не рашистами, і ні під якою інакшою назвою вони не зможуть взагалі існувати. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захистіть усіх людей, що дивляться відео, близьких, військових, побратимів. І вдень, і вночі захищайте, крильми закрити, захист міцний, щитом закрити, міцно від ворога одвертай. Всі бомби, ракети уходять, буде так і так буде. Де буде захист міцний вдень і вночі, буде так. Так що така ситуація більш-менш, але все одно, будь ласка, бережіть себе, прислухайтесь до, до повітряних тривог, ховайтесь, не виходьте, не дивіться, що там відбувається. Бережіть себе, будь ласка. От. На цьому я завершую. По можливості три рази передивіться це відео, щоб міцніше був захист. Дякую за увагу і до зустрічі!